Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська, де я намагаюся зробити англійську справді максимально легкою. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже десять років, а також живу і працюю в англомовній країні. І сьогодні в нас шосте заняття другого рівня розмовної англійської з абсолютного нуля. Якщо вам подобається даний курс, а також інші мої відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть будь-які коментарі під відео і також не забувайте підписуватись на канал, вся ця активність дуже і дуже допомагає розвивати канал і просувати відео. Дякую і починаємо заняття. І для початку давайте пригадаємо з попереднього заняття, як сказати дуже. Отже, say дуже. Very. Very. Спробуйте сказати дуже великий. Very big. Very big. Дуже маленький. Very small. Very small. Say дуже голодний. Very hungry. Very hungry. Тепер пригадайте слово родина. Family. Family. Чудово. Давайте скажемо речення. Я маю дуже велику родину. I have a very big family. Ще раз. I have a very big family. А тепер, будь ласка, пригадайте запитання, як воно. Минулого разу ми вчили, як його сказати зі скороченням. Отже, спробуйте пригадати то речення, яке ми вчили минулого разу. How's it going? How's it going? Носії англійської мови вимовляють це речення дуже швидко, тому ось так повільно how's it going ніхто не скаже, і це звучить дуже дивно. Важливо вимовляти його швидко. How's it going? How's it going? Це майже як одне довге слово. How's it going? Тепер скажіть, все добре. All good. All good. Спробуйте пригадати запитання, яка сьогодні дата? Отже, what date is it? Це просто яка зараз дата. Якщо ви ще хочете додати сьогодні, можна без проблем. What date is it today? What date is it today? Я думаю, що це відео повинно вийти першого червня, отже, давайте спочатку пригадаємо, як сказати червень.
June. June. І перше first. First. Отже, перше червня June the first. Або трошки довший варіант це the first of June. Тут, до речі, зараз цікаво звернути увагу, тому що ми вже попереднього разу вивчили, що означає of і що воно створює родовий відмінок в англійській мові. Тому ми вже знаємо, що це таке і чому воно там ставиться. Перше чого? Червня. The first of чого? June. Червня. Так ось ми вже розібралися в цій конструкції, ми вже знаємо, що і як тут означає. Рухаємось далі і тепер спробуйте побудувати запитання, чи хочеш ти їсти? Do you want to eat? Do you want to eat? Тепер давайте побудуємо таке ж по значенню речення, але інше по конструкції. Отже, запитайте, чи ти голодний? Are you hungry? Are you hungry? Надайте відповідь «Ні». А що? No. Why? No. Why? Тепер продовжимо цей діалог. Скажіть, я хочу піти в кафе. I want to go to a cafe. I want to go to a cafe. Людина надає нам відповідь. Я все одно піду з тобою, або я піду з тобою в будь-якому випадку. Отже, тут нам потрібен майбутній час. Ми вчили, що для майбутнього ми використовуємо слово will. Але давайте спробуємо пригадати скорочення. Отже, я піду з тобою все рівно. Скажіть, я піду з тобою зі скороченням. Не повною фразою I will, а скорочено. Спробуйте пригадати. I'll go with you anyway. I'll – це якраз те скорочення, про яке я вам казав. Не I will, а просто I'll. Go with you – піду з тобою, anyway – в будь-якому випадку. І добавте ще речення. Я візьму чашку кави. I'll get a cup of coffee. Або, якщо вам подобається слово take, можете використати його. I'll take a cup of coffee. Отже, тут ми знову ж таки повторили наш родовий відмінок. Чашка чого? Кави. Of coffee. Скажіть, чашка чаю.
A cup of tea. A cup of tea. І кусок торта. A piece of cake. A piece of cake. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого репетитора англійської мови або будь-якого іншого шкільного предмету, наприклад, для підготовки до ен ем те, раджу вам школу SmartOwlCrew. Це прекрасна онлайн-школа іноземних мов та інших шкільних предметів, з якою я співпрацюю вже більше року і отримую тільки позитивні відгуки. Якщо ви скажете їм, що ви від Віталія з каналу Легка англійська, на вас чекає знижка на всі заняття. Перше заняття є також безкоштовним, де ви можете познайомитися з викладачем, який вам сподобався, або, можливо, не сподобається, пройти перше пробне заняття, подивитись, як проходить навчання, і вже потім вирішити, чи ви хочете продовжувати, чи ні. І тепер, друзі, ми вивчимо, як казати про якісь події, які відбуваються прямо в даний момент, якщо я прямо зараз чимось займаюся, тому що попередні наші речення і фрази, які ми вчили, не підходять для подій, які відбуваються прямо зараз в цей момент. Так, в українській це одне і те ж. Я читаю зараз, або я постійно читаю, кожного дня читаю. Це одне і те ж ем, речення, можна сказати, одна і та ж сама конструкція. Слово «читаю» не міняється. В англійській ж міняється конструкція в залежності від того, чи я читаю регулярно, кожного дня, наприклад, чи я читаю прямо зараз. Тому нам потрібно вивчити ось цю різницю. Щодо конструкції, я не можу сказати, що вона важка, але вона трішки дивна. Отже, якщо я хочу сказати, що прямо зараз я читаю, я не просто маю сказати «я читаю», я скажу «я є читаю». Отже, це дослівний переклад, само собою, в українській ми так не скажемо. Але англійською ми кажемо «я є читаю», вони є роблять і так далі. Отже, якщо щось відбувається прямо зараз, нам потрібно ще додати слово «є». Якщо пам'ятаєте, в англійській їх цілі три. Am, is та are. Це ми вже вчили, тут все дуже просто. Отже, спочатку пригадайте, як сказати «я є». Яке з цих трьох слів використовується для «я»? I am. Отже, am використовується тільки для слова «я». Тут все просто, тут тільки один випадок вживання. Тепер він, вона та воно. Отже, спробуйте сказати «вона є». She is. She is. Для ось цих слів використовується допоміжне слово is. І тепер переходимо до слів ми, ви та вони. Отже, скажіть, вони є. They are. Отже, для цих слів, можна сказати, для всіх займенників або іменників в множині ми використовуватимемо are. Отже, they are, we are та you are. Отже, з цим розібрались. Нам обов'язково потрібен підмет, це я, ти, він, вона і так далі, плюс слово є, am, is та are. І потім останнім членом речення, головним членом речення в даному реченні, це буде дієслово з закінченням ing. Отже, якщо у нас було слово читати, пригадайте читати.
Read. Тоді, якщо я хочу сказати, що прямо зараз я читаю, я вже маю додати ing, яке звучить як ing. Тобто буде reading, reading, reading. І ціле речення я зараз читаю I am reading. І це все. Це вся конструкція. Я не вважаю її складною, але тому що там є слово «є», воно робить її дуже відрізняючоюся від української, і тому це звучить трішки дивно. Але в цілому конструкція проста. І зараз давайте попрактикуємося будувати кілька речень. Для початку скажіть те ж саме речення. Я зараз читаю. Не потрібно буквально додати слово «зараз». Якщо ви просто побудуєте речення в даному часі, в даному форматі, це вже буде зрозуміло, що ви читаєте зараз. Отже, скажіть «я читаю». I am reading або скорочено I'm reading. Можете, звичайно, додати now, зараз, це вже по вашому побажанню. Якщо хочете, додавайте, якщо ні, не додавайте. В будь-якому випадку це зрозуміло, що подія відбувається зараз. Тепер say він працює. Отже, працювати, якщо пам'ятаєте, це work. Спробуйте сказати він працює або він є працює дослівно. He is working. Working. Або скорочено he's. He's working. І ще давайте скажемо одне речення. Ми є їмо. Отже, ми їмо. Прямо зараз ми їмо в цей момент. We are eating. We're eating. Або скорочено we're. We're eating. Тепер, раз ми вже тут, давайте зразу навчимося будувати заперечні речення, тобто ті, в яких ви кажете «я не роблю щось». Отже, те саме речення. У нас було «я читаю», тепер ми скажемо «я не читаю». Тут все супер просто. Просто додається одне слово not після am. Тобто після допоміжного слова am, is або are. Тут у нас було am. I am not reading. Все. Я не читаю. I am not reading. Можна знову ж таки скорочено сказати I'm not reading. Далі, він не працює. Спробуйте ви сказати. He is not working. He is not working. Тут допустимі два різні скорочення. Перше, це якщо ви скоротите слово he та is, вийде he's not working або he isn't working. Отже, тут два різні можливі скорочення, або he's not working, перше буде скорочення, друге тоді слово not буде цілим, або перше слово ціле he, а потім isn't working, тобто is та not зливаються. Тобто тут або одне, або інше. І так, і так можна. І останнє, скажіть, вони не їдять.
They are not eating. They are not eating. Тут також можливі два скорочення. They're not eating або they aren't eating. Так, англійська мова має багато дивних скорочень. І ще трішки поговоримо про запитання. Отже, чи пам'ятаєте ви, як взагалі будуються запитання в англійській мові? Запитайте ось таке речення. Чи хочеш ти їсти? Do you want to eat? Do you want to eat? Отже, тут зверніть увагу на те, що слово do, допоміжне слово, яке взагалі ніяк не перекладається, стоїть на початку речення. Тепер скажіть, чи ти українець? Are you Ukrainian? Are you Ukrainian? Тут знову ж таки зверніть увагу, що слово are, допоміжне дієслово, стоїть на початку речення. Отже, з цього ми беремо висновок, що всі речення в англійській мові будуються за допомогою допоміжного дієслова на початку. Ну, не всі, крім тих, в яких є запитальні слова, як що, де, коли, тоді ось ці будуть слова на початку. А якщо слово, якщо речення просте, наприклад, чи працюєш ти, чи хочеш ти, чи є ти і так далі, тоді вони розпочинатимуться з допоміжного дієслова. І ось це, що ми вчимо сьогодні, не виняток. Отже, для того, щоб запитати щось в даному часі, наші допоміжні дієслова am, is та are підуть на початок речення. Потім у нас іде підмет, я, ти, він, вона, і дієслово так само з закінченням ing. Тобто, знову ж таки, мені здається, все дуже просто. Якщо я хочу сказати, чи працюю я, я скажу am I working. Отже, якщо ми візьмемо те саме речення, що вже було, я зараз читаю, і захочемо зробити з нього запитання, у нас вже буде am I reading, а не I am reading. І це все. Тобто просто пересування одного слова на початок речення робить його запитанням. Am I reading? Тепер, чи працює він? Is піде на початок. Спробуйте сказати, чи працює він? Is he working? Is he working? І ще скажіть, чи їдять вони? Are they eating? Are they eating? Тепер, друзі, давайте вивчимо запитання, що ти робиш? Отже, в даний момент, що ти робиш або чим ти займаєшся в даний момент. І звучить воно наступним чином. Отже, listen to this sentence. Послухайте наступне речення. What are you doing? What are you doing? Тут, як бачите, як я і сказав раніше, є запитальне слово «що», і воно вже на початку речення, аж потім вже допоміжне дієслово are. Отже, спочатку запитальне слово what, потім допоміжне are, і потім все решта. Отже, what are you doing? Спочатку поговоримо про слово do. Do означає робити.
Якщо ми скажемо його як допоміжне дієслово, воно нічого не означає. Воно не перекладається. Точніше, воно означає. Якщо ви носій англійської мови, ви зрозумієте це. Якщо ви не носій, то для вас це просто допоміжне дієслово, яке не треба перекладати, і воно там повинне бути. Так ось, do саме по собі як дієслово, а не допоміжне дієслово, означає робити. Робити роботу, робити домашнє завдання і так далі. Не саме майструвати щось своїми руками, а робити як в абстрактному значенні, робити роботу. Так ось, what are you doing? Do плюс ing, doing – це що ти робиш, чим ти зараз займаєшся. І для того, щоб надати відповідь на це запитання, що я зараз роблю, давайте вивчимо два нові слова. Перше – це study. Повторюйте за мною. Repeat after me. Study. Study. Що означає навчатися? Як, наприклад, навчатися в школі, навчатися в університеті і так далі. Друге ж слово – це learn. Learn. Repeat after me. Learn. Learn означає вчити. Ці два слова є синонімами, і інколи їх можна міняти місцями. Так ось, наприклад, я можу сказати I am studying, не забуваємо про закінчення ing, I am studying English. Отже, нас запитали, що ти робиш прямо зараз? Я навчаюся англійської. I am studying English. Також можна сказати I am learning English. Я вчу англійську. В даному випадку, можливо, learning буде краще підходити, але studying також непогано. Можна сказати і те, і інше. Отже, спробуйте пригадати запитання, що ти робиш або чим ти зараз займаєшся. What are you doing? What are you doing? Скажіть, я вивчаю англійську. I am, або скорочено I'm, learning English. I'm learning English. А тепер прослухайте наступний діалог. Listen to this dialogue. Hi, how's it going? All right. You? Yeah, I'm good. What are you doing right now? Nothing much. Why? I need your help. Okay, I'm coming. Thanks. Тепер прослухайте діалог ще один раз, але вже з англійським текстом, щоб ви могли краще зрозуміти, про що в ньому йдеться. А потім, якщо ви не зрозумієте, не переживайте, ми все рівно будемо розбирати нові слова та фрази з даного діалогу. Отже, послухайте його ще раз. Listen to the dialogue again. Hi, how's it going? All right. You? Yeah, I'm good. What are you doing right now? Nothing much. Why? I need your help. Okay, I'm coming.
Thanks. Для початку я б хотів звернути вашу увагу на речення How is it going? Ми вже його вчили раніше, я знаю, воно означає як воно. Але якщо дослівно і подивитись на нього, на його конструкцію в англійській мові, то ви зрозумієте, що вона якраз побудована в даному часі, в теперішньому продовженому, який ми сьогодні і вчимо. Отже, how – як, is it – є воно. How is it? І потім going, тобто слово go – іти в продовженому з ing, тобто going. How is it going – це якраз ось цей час, який ми сьогодні вчимо. І це дослівно означає, як є воно йде. Мається на увазі, як ідуть ваші справи, як іде ваше життя. Ну, в українській це не має ніякого сенсу, якщо перекладати дослівно. Як я завжди кажу, дослівний переклад – це зло. Але якщо зрозуміти цю фразу, тоді сенс буде. Далі в діалозі ви могли почути фразу «Yeah, I'm good». До чого там слово «є»? Тобто так, я добре, але для чого, якщо можна просто сказати «я добре»? Так ось, хочу вас підготувати, що носії англійської мови часто так кажуть. Це мається на увазі, що, можливо, не так все і добре. Просто, а, добре, але я не хочу про це говорити. Та, добре. Далі лунає запитання What are you doing right now? Отже, чим ти займаєшся прямо зараз або що ти робиш прямо зараз? Це слово right в цілому означає правильно або право, просто як права сторона. Але в даному випадку, якщо вживається зі словом now, то може перекластися як прямо зараз, в цей конкретний момент. Ну, слово now саме по собі означає зараз, а right now це ще більше уточнення, прямо зараз, прямо в цю секунду. Потім ми чуємо nothing much, why. Why ми вже знаємо, а що? Але nothing much – це дуже цікава фраза. Отже, nothing саме по собі означає нічого. Тобто я нічим не займаюся, я нічого не роблю. Much – це багато. Тобто не багато чим. Я не багато чим займаюся, або можна просто перекласти нічим таким. Нічого такого я не роблю. Nothing much. Потім один з співрозмовників каже, що йому потрібна допомога. Ми вже вчили слово «потрібно» і ми вчили слово «допомога». Чи можете ви пригадати, як сказати «мені потрібна твоя допомога»? I need your help. I need your help. І далі ми чуємо речення «Okay, I'm coming». І тут використовується якраз та конструкція, яку ми сьогодні вчили. I am coming, що означає «я їду». Come, якщо пам'ятаєте, означає приїжджати, приходити. Але так ми не перекладемо, ми не скажемо «я приїжджаю», ми скажемо «я їду» або «я йду». В англійській це буде «приїду» або «прийду». Отже, I am coming, я вже їду або я вже йду. Тепер, друзі, для того, щоб все добре закріпити, раджу вам повернутися до діалогу, але тієї його частини, в якій немає англійських субтитрів, щоб ви могли просто практикувати англійську на слух і засвоювати все, що ми сьогодні вивчили, тільки на слух, без тексту, тому що це занадто просто і це не підготує вас до реальних розмов. Так ось, прослухайте діалог без тексту раз, два, три, скільки вам потрібно для того, щоб все зрозуміти і закарбувати в себе в пам'яті.
Це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео.